третього грудня – Міжнародний день інвалідів. Ініціатором проведення цього символічного свята стала Організація Об'єднаних Націй. Саме вона у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році запропонувала заснувати такий день на честь закінчення десятиліття інвалідів, проголошеного у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Основна мета всіх заходів, які присвячені Міжнародному дню інвалідів, це інформування суспільства із метою підтримки людей з обмеженими можливостями. ООН закликає усіх діяти так, щоб соціальні умови життя інвалідів поліпшувалися і були комфортними для них. Як відзначили цей день на Коломийщині, знають наші журналісти.
Міжнародний день інвалідів вшанували у Ковалівці. Там у стаціонарному відділенні територіального центру соціального обслуговування Коломийської райдержадміністрації відбувся святковий концерт. Для мешканців центру виступали аматори з сусіднього села.
Сьогодні День інвалідів. До нас завітали в гості аматори села Спас, Народного дому села Спас. І ем, теж хочуть людям дати підтримку, трохи звеселити їх, порадувати хоч цими піснями, цими добрими словами.
Стаціонарне відділення територіального центру соціального обслуговування функціонує з липня дві тисячі четвертого року. В основному тут перебувають знедолені, люди похилого віку та інваліди. Зараз на обліку є тридцять осіб. Соціальні служби району спільно з владою підтримують заклад у належному стані. Тут завжди чисто і по-домашньому затишно. Є навіть облаштована капличка.
Всі задоволені і умовами, і дякуючи владі, а особисто голові Коломийської районної державної адміністрації Михайлу Михайловичу Негричу. Дякуючи колективові, що допомагає підтримувати в цьому приміщенні і це приміщення в чистоті, в порядку, благоустрою.
Територіальний центр став другою домівкою для його мешканців. Дуже багато людей проживають тут з моменту відкриття. І що головне, ніхто не нарікає. Чоловіки і жінки повністю задоволені умовами, а ще всі в один голос вихваляють персонал.
У мене нікого немає, я одна, одинока, немає нікого. І дякую Богу за цю, за цей дім, що тут є де, що тут дуже добре, дуже нас гарно, тут з нами дуже гарно обходяться, дуже гарно. Усе тут, ну, нема що сказати, що тут щось є поганого, все добре.
Тут гарно доглядають, і всі так ходимо, веселимося, нікого одні так розвеселюємо, всі в радості, в любові ходимо, щоб тільки нічого не засмучувати, бо всі розвеселювалися, були здорові і ходили, тільки нікому не засмучувати, давати радості, добра.
Я третій день, я просто новий чоловік, я такого, ну, за цих три дня порівняно цей дім, бо я Коршовецький, я з Коршова, тут, як тут кажуть, набагато культурніший персонал, Добре відносяться як з душами.
Я незряча, за мною доглядають мене, допомагають мені в трудну минуту. Все, все, все тут дуже-дуже добре. І медсестри, і санітарочки, і всі, всі, всі. Дуже добре.
З Ковалівки Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Справжнє свято для людей із обмеженими можливостями вже третій рік поспіль організовує Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви. Понад вісімдесят дітей та дорослих зібралися на обід до колиби у вуйка Василя.
Зустріч е, не тільки діточок, не тільки е, на візках, е, з якими я працюю, але також ми ще й запрошуємо Крокус. Тобто третій рік поспіль це вже є тут, у родинному колі Магасів. Дякуючи всім мебельщикам Коломийщини, вони нам як виступили як спонсорами для подарунків.
Оксана – молода, красива жінка, до того ще й дуже талановита і завжди усміхнена. Вона сильна духом, мріє дарувати красу і радість іншим людям.
Бути ну, самим собою, бути завжди веселою, не зважати ні на що, завжди усміхатися. І почаще бути в компанії, збиратися, ходити почаще на такі мероприятия, як зараз. Хочу подякувати всім, що нам приготували таке свято велике. Мрія така мати свою квартиру. От я зараз хочу добитися, я зараз перукар. І от в мене мрія мати свою квартиру і займатися перукарством, манікюром, бути, бути завжди гарною і любити, робити людей гарними.
Андрій має надзвичайний музичний слух, любить грати на інструментах і співати. Мріє, що незабаром або держава, або хтось небайдужий подарує йому власний акордеон.
На акордеоні дуже люблю. Немає. Люблю таку музику народну. І співаю я в церковному хорі. Церковні пісні співаю.
Благословив усіх присутніх владика Микола Сімкайло. Єпископ переконаний, у цих людей, інколи слабких фізично, але надзвичайно сильних духом, нам здоровим можна багато чому навчитися.
Приходжу і питаю всіх, як, як ваше життя, як ви себе почуваєте? І вони відповідають: добре. Люди, які несуть тягар страдань, можливо, вони того не відчувають, можливо, вони є такими, як вони родилися, і все одно вони кажуть, що їм добре. А десь деколи в суспільстві здорова людина, якою Бог наділив, дав їй красу і здоров'я, і вона в житті десь вбиває все те, що є саме цінне в людини, і не живе тими принципами моралі, якими повинна жити і духовними, і суспільними, і родинними, і сімейними.
Сестра Вероніка, Любов Масевич, керівник «Крокусу», владика Микола Сімкайло, підприємці, які не стоять осторонь проблем людей з обмеженими можливостями. Вони допомагають потребуючим щодня, а не лише в День інвалідів, і мріють, щоб їхні підопічні ні в чому не мали потреби.